Добрий день, діти! До нас на заняття сьогодні завітає маленький хлопчик Дмитрик. Діти, він, він ще дуже маленький і не знає, як називаємо різні, різні частини тіла. Ось саме сьогодні про наше тіло ми з вами поговоримо. Тож, діти, тож ви дивіться та слухайте уважно. Це голова. На голові у нас є волосся, дві брівки, два ока, два вушка, один носик та ротик. Давайте ви повторите. Голова, брівки, очка, вушка, носик, ротик. А це малята тулуб. Повторіть, діти, тулуб. У нас ще є дві ручки. Ось ліва ручка, а ось права ручка. Діти, підніміть догори праву ручку. Добре. А тепер підніміть вгору ліву ручку. Добре, діти. Також у нас є дві ніжки, ліва та права. А тепер підніміть догори праву ніжку. Добре. А тепер підніміть ліву ніжку. Молодці. А давайте ще раз повторимо. Ліва рука, права рука, права нога, Ліва нога. Добре, діти. Діти, а ви знаєте, що кожна частина тіла виконує певну дію, якусь певну функцію. Ось дивіться. Ось як ви гадаєте, що роблять очі? Діти, очі дивляться, очі моргають, кліпають, очі плачуть. А як ви гадаєте, що роблять наші ручки? Наші ручки можуть брати іграшки. Ось як маленький Дмитрик в руці тримає іграшку. Наші руки обіймають маму. Наші ручки махають привіт. Наші, наші ручки можуть тримати виделку, ложку і допомагають нам їсти. Наші ручки нас одягають. Ось які працьовиті у нас ручки. Діти, а що ж роблять тоді наші ніжки? Наші ніжки ходять, наші ніжки бігають. А ще наші ніжки вміють стрибати. Тепер Дмитрик знає, як називаються його частини тіла та що вони виконують. Дід, дякую вам за увагу і допомогу. До побачення!